Дуже часто ми живемо у минулому. Ми втрачаємо дуже багато енергії, коли думаємо, а якби я зробив так, а якби я зробив інакше. Ми оцінюємо себе, інших людей. Ми втрачаємо дуже багато енергії, бо життя відбувається саме тут. Тому дзен каже, що бути тут і зараз – це відчувати глибину життя і жити. А ми йдемо далі, і друга ідея життя у стилі дзен – це прийняття. Це дуже важливо, тому що ми багато втрачаємо енергії на опір, на боротьбу з тим, що вже є, з тим, що вже відбувається. Тому що життя не запитує нас, як буде. Воно просто відбувається. Тому наша задача навчитися прийняти це. І тоді у вас з'являється енергія на дію, а не на опір. Третє – це простота, мінімалізм. А дзен каже, що не потрібні речі, не потрібні люди, не потрібні думки, не потрібні події. Все це в нас забирає дуже багато енергії.